Від музею Шевченка до Шевченкової хати. Таке магічне різдвяне коло сьогодні зробили колядники святковою ходою. Як сповіщали про народження Сина Божого, бачила Наталя Сарданова.
За кілька хвилин тут оживає вся історія народження Спасителя. У музеї Шевченка в театралізоване диво з цікавістю поринають великі та маленькі. Але різдвяна радість навіть після вертепу для них не закінчиться.
Ми звідси йдемо колядувати в найближчу хату, яка тут є. А найближча хата у нас на Майдані Незалежності — музей Шевченка, хата, в якій він жив.
Та спершу принести благовість усьому люду. Тож колядницька ватага наповнює різдвяним співом бульвар Шевченка. Потім колядки лунають на Пушкінській. Гайда, сопілка, бубни, а ще мозаїка з колоритних костюмів і атрибутів. Усе це яскраво рушає до центру міста.
Ну, ми прославляємо, провіщаємо народження Христа, Спасителя, надію людей на краще щось. Щось краще народилося, було гірше, стало краще. І надія на майбутнє.
Співають не тільки на вулиці, збирають натовпи людей і в переходах. Ті за хорошу новину дякують колядникам. Усі зібрані кошти віддадуть пораненим бійцям.
Приємно, що в Києві також підтримують народні традиції, що не тільки у Львові, але й в Києві відчувається Різдво навіть у дуже складних обставинах. І на добру справу збирають кошти. Звичайно, це дуже приємно.
Мы каждый знаем, что это где-то было далеко в истории, когда оно вот периодически возвращается к нам, как-то тепло на душе становится.
Благодать, кажуть, маленькі колядники несуть в зірочках. Їх робили власноруч.
Вона як сонце. І з нею ходять, колядують, щедрують. Щоб усе було добре, щоб сім'я ніколи не хворіла.
Пронесли світло з Віфлеєму і Хрещатиком, зупинялись і на Майдані скрізь гостинно припрошували людей до радісного дійства.
Це що народився Ісус в кожному, щоб народився Христос, народився Бог в кожному серці, в кожній українській родині і у нас на Україні.
Кияни швидко підхоплюють різдвяні мотиви.
Это должно быть, как на Западной Украине празднуется, каждый год Рождество все празднуют, колядуют, так должно быть это по всей Украине.
Ми взагалі-то приїхали з Донбасу, з Донецьку. <laughs> Тому в нас таке, ну, не часто було, дуже так приємно, може, навіть несподівано навіть.
А от тепер з Майдану благовість можна принести до дверей Тарасової хати. Господарі гостинно зустрічають, колядники сповіщають.
Від Шевченка і до Шевченка, можна сказати, ми таки зробили навколо світу, навколо України, такий от, можна сказати, такий прохід. І щоб це такий символ, щоб Різдво тривало з року в рік, і щодня в серці кожного народжувався Бог.
Наталія Сарданова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».